Так, дивіться, я помітила, що зараз люди почали робити те, що довго відкладали. Я теж довго відкладала. Зараз я не про жир. Я відкладала операцію на очах. У мене був поганий зір. Не настільки поганий, щоб чоловік водив додому коханок, а я не бачила. Да? Ну, я бачила. Це жарт. І я вирішила від цієї операції отримати максимум. Тобто, якщо міняють хрусталик, то хай буде з лазером. Вдень буду робити епіляцію, вночі збивати шахеди. Щоб подолати страх перед операцією, а це страшно, коли тобі лізуть в очі, я пішла на гіпноз. Хтось ходив на гіпноз? Ви знаєте, що це? Я не знаю, як ви собі уявляєте гіпноз. Я уявляла так. Я приходжу, гіпнолог клацає пальцями, каже чарівне слово, неси. І все. Я нічого не боюсь. Йду на операцію, відмовляюсь від наркоза, сама зашиваю собі око, тисну руку хірургу, розходимось. А гіпнолог каже, ні-ні-ні-ні-ні. Ми ж не в цирку. Може, треба було в цирк? Каже, щоб подолати страхи, треба знайти, з чого все почалось. Коли цей страх виник. Тому будемо повільно розбиратися і платити. На першій зустрічі я згадала, що дійсно в дитинстві мені потрапила тріска в око. На другій зустрічі я згадала, що в минулому житті мене поховали живцем. Коли на третій зустрічі я згадала, що я іншопланетянка, мене досліджують вчені і роблять розтин мозку, я подумала, з гіпнозом треба зав'язувати. Операцію зробили, все добре. Я без лазера, правда, але бачу добре. Близько, далеко і ще трошки майбутнє. Але тільки одним оком. Другим роздаю безкоштовний Wi-Fi. Як то кажуть, нові очі, нове життя. Але щоб почалось нове життя, треба позбутися чогось старого. Ну, я почала. Щось із речей віддала, щось вкрали. Залишився один диван.
Його треба теж було на смітник винести, але він важкий. Тому я вирішила його віддати за самовивоз. Проблема в тому, що люди, у яких є чим вивозити, не цікавляться старими диванами. А люди, які цікавляться старими диванами, не вивозять. Тому я вирішила його продати. Але, як ми знаємо, курсу копірайтингу продають не речі, а історії. То треба було для дивана вигадати легенду. І щоб вдохновитися, я пішла на OLX, читати інші обяви. Одна жінка продавала спортивний костюм, майже новий. Вдягався всього тричі, по 12 днів. Я думаю, у мого дивана є шанс. Друга жінка продавала стілець, на якому, можливо, сидів сам Бендер. Я написала, можливо, на цьому дивані лежав Бред Піт. І покупці знайшлись за 2 дня. І знаєте що? До цього моменту я думала, що мені заміж більше не світить. Але як у дивана вийшло, то, може, і я ще вийду заміж. Я не збираюсь заміж, тому що чоловік буде проти. Але на всяк випадок зробила чернетку оголошення. Жінка майже нова, була замужем всього 3 рази. І, можливо, на неї лежав Бред Піт. На тому самому дивані і лежав. Казав, що він Піт і ніс якийсь бред. Я вже доросла жінка. Коли я була молодша, ми з подругою дивились на дорослих жінок. На дорослих жінок, які вдавали, що вони не дорослі. Які вдягались яскраво, фарбувались яскраво. І ми такі, ні, фу-фу-фу-фу-фу. Ми такими ніколи не будемо. Все буде по-іншому. І дійсно, ми інші. Кого зараз здивує бабуся з фіолетовими волосами? Кого? Тільки себе. Тому я пішла в стендап, моя подруга в стриптіз. І коли я згадую тих жінок, які яскраво фарбувалися, одягались, а це було моє дитинство, і були складні часи, я думаю, як їм важко було, да? Де вони брали ці речі? В моєму дитинстві ми речі не купували, ми їх діставали із комори.
Комора – це таке місце, куди зноситься весь мотлох перед приходом гостей. А потім починається, коли щось треба, ти звертаєшся до мами. Мама, мені треба спортивна форма. І мама така, як фокусник, запускає руку, оп, тримай, спортивки брата. Я говорю, ма, ти ж цим підлогу мила. Вона, ну то й що? Як каже Тоні Робінсон, долар, смятий і кинутий на підлогу, все одно лишається доларом. То бери і не вийобуйся. Або, мама, мені потрібні нові туфлі. І мама запускає руку. Дивись, ці туфлі, я в них в школу ще ходила, а вони всі як нові. Німецька якість. Німці, коли тікали, лишили. Я з жахом чекала, коли доросту до дідова пальта. На моє щастя, його з'їла моль. Пальто, не діда. До речі, коли дід загубився, теж знайшли там в коморі. В Японії дуже популярні ношені дівочі трусики. Там цілий бізнес побудований на цьому. Так. Автомати стоять по продажу, як у нас банкомати. Але гроші не пахнуть, да? А трусики навпаки. Вирішила бути в тренді. Подарувала чоловіку трусики. Не своєму чоловіку, але й труси не свої. Да? З баті сняла. Батя охуєл, звісно. А чоловік зрадів. А ще кажуть, що труси – це погана ідея для подарунка. Там така історія була. Коротше, його привезли в лікарню по швидкій. В нього проломана голова, забиті ребра, і він голий. І його не цікавила голова і ребра. Він переймався, що йому нема чим пісю прикрити. Батя в мене такий, знаєте, ну, високий, здоровий такий чоловік. А той хлопець, він такий, ну, поменше трошки. І батіни труси йому так, знаєте, як труси з запахом. Ну, чи з запахом. Коротше, труси з запахом і з запахом. Таке собі. Гуляла Метроградом і побачила китайський магазинчик. Там всякі такі, знаєте, прикольні штуки. Побачила шарики, китайські шарики, знаєте, в руці. Не знаю, для медитації вони чи для чого. І це нагадало мені дитинство. У мене теж були шарики, якими я бавилася. Трогала їх, гладила, мацала. Якщо чесно, то були шарики нашого собаці. Ну, тобто шарики нашого шарика. Єдиний недолік цих шариків було то, що вони були міцно прикреплені до шарика.
Не відірвеш. І все було добре. Мені подобалось, Шарику подобалось. Поки не побачила це мама. Мене на гречку, Шарика в лікарню. І виявилось, що таки відірвеш ті шарики, можна відірвати. Да. Мабуть, зараз тепер ветеринар їм грається. Чи десь у нього на брелку. Живу зараз з мамою. І в цьому будинку я живу 10 років. Нікого не знаю з сусідів, особливо того, хто під нами живе, ми його заливали, не знаю. Мама тільки переїхала, знайшла собі подругу і хоче віджати у неї квартиру. Без насилля. Просто хоче, щоб за догляд бабуся переписала квартиру. Якщо чесно, то не перша її бабуся. Як вона їх знаходить хизи? Я думаю, може, я чогось не знаю про свою маму? Може, це мені вона казала, що все життя працювала інженером, а насправді вона легенда кримінального світу, Зойка-наводчиця. Ви можете подумати, що з такою мамою у нас до хрена квартир. Ні. Бо я не ведусь. Не ведусь, тому що я дивлюсь на батька. Якось мама умовила батька доглядати за бабцею. І що? І де він? Он на полці в вазі стоїть, а бабця ще бігає. Мені здалось, вона взагалі не зрозуміла, що сталося. Вона до весілля готувалася. Вона не знала, що її доглядають. Вона думала, що залицяються. Прочитала новину, що вчені нарешті достигли успіху у заморожуванні людини, особливо в її розморожуванні. Тобто вони обіцяють, що можуть вас заморозити і через 30 років розморозити. Правда, не кажуть, що там буде. І в мене з цього приводу такі двоякі думки. З одного боку, я знаю, що холод бадьорить, бо я пробувала криосауну. А з іншого боку, я розморожувала бабусін холодильник. Не 30 років, 3 роки. Там такий сморід стояв. Навіть деякі заморозки ми не змогли визначити, що це. І я не хочу, щоб через 30 років хтось сказав, що то ми давно не розморожували оце. А що це? Хто ти поклав? Чиє це?
Хоча через 30 років, може, я також не зможу визначити, хто я без заморозки. Навіть якщо все буде добре, все піде як слід, все одно буде проблема. Проблема спілкування. Зараз я не завжди розумію, що каже мені донька, і мені доводиться гуглити. А я весь час була тут, не в заморозці. За 30 років деякі слова змінили своє значення. Наприклад, я кажу, у нас вдома не було телефона. І донька каже, а де він був? А як ти телефонувала? Ти його загубила чи що? Я телефонувала з телефона автомата. Вона, вау, в тебе був автомат? Не зовсім. Це був як кабінка, така як туалет, да, але з телефоном. Але щоб зателефонувати, треба була двушка. Бабусіна хрущовка? Ні, двушка, 2 копійки. Так, мама, почекай. В тебе був телефон-туалет, який ви називали телефон-автомат. І щоб зателефонувати, тобі потрібна була двушка, копійки, а не квартира. Ти йобнулась? Фраза «дефіцит викинули». Для мене, для доньки це різні речі. Для доньки це означає, що я йшла десь повз сміттєвих баків, побачила щось корисне, тяну і кажу, дивись, який дефіцит викинули. Для мене це означало, що треба бігти займати чергу, телефонувати мамі з телефону автомату. Мама хопала всі гроші, бігла, щоб встигнути, поки черга не підійшла. І ця фраза «дефіцит викинули», вона зупиняла все. Тобто ти мог уйти з роботи, не попередивши, якщо дефіцит викинули і тебе не звільнили. Навіть якщо ти народжуєш, да, і вже головка там видна, і там дефіцит, так, дитинко, почекай, да, повиси трошки, там дефіцит викинули. Зато потім, коли ти щось там береш і з черги кричать, а там обов'язково кричать, не більше двох в одні руки. В тебе є ще одні руки. Я, до речі, досі купую все по два, звичка. І тому ми не могли викидати речі, да? Ми з ними емоційно пов'язані. Тобто, якщо ти доносила одяг так, що він від руху рветься, то не привід його викидати. Треба не рухатись просто.
Дивилась фільм для дорослих. Не пам'ятаю назви. Ну, там класика. Чоловік, жінка в авто. Він керує, вона його кохає. Не ротом, всім серцем. Вони розмовляють. І чоловік на підпитку, він когось збиває. А в нього робота, кар'єра, обіцяли підвищення. І він умовляє жінку, щоб вона взяла провину на себе. І потім у нього все добре, вона за ґратами. І я так подумала, не Єва їла ті яблука. Я думаю, що коли Єва прийшла, Адам вже надкусив ті яблука, немиті, да? В нього пронос, він обісрав ту яблуню. Вона каже, що ти наробив? На, тримай фіговий лісток, витри жопу. Адам каже, ой, Бог іде, ой, що робить? Він мене накаже. Давай скажемо, що це ти. Давай, ну будь ласочка, я все, що хочеш, буду посуд мити, підлогу мити, купим тобі сукню, я приб'ю полку, давай скажемо, що це ти. І Єва така, ну ладно, але скажемо, що то твоя мати змія мене умовила. Далі всі знають, що да, було. Тобто чоловік лажає, жінка винна. Він не заробляє, тому що вона не надихає. Він її б'є, довела. І я думаю, а що б було, якби вона сказала ні? Дівчата, ми б були зараз в раю. Чоловік Бог. Яка мораль? Да? Один раз погодилась, все життя винна. Дякую.